Владислав Пожаребко мав юридичну та соціологічну освіту, а у мирні часи разом із батьком успішно займався підприємництвом. Так само удвох вони пішли боронити рідну країну, коли почалася війна.
Ми не маємо тут ворожих танків, не чуємо постійних вибухів. І ми повинні знати і пам'ятати, якою ціною за це все заплачено нашим Владиславом, героєм-захисником.
Хлопець пішов на службу добровільно. Зброю до рук Владислав взяв у липні дві тисячі двадцять третього. Ніс службу у першій стрілецькій роті двісті тридцять першого батальйону у складі Арею. Він мав право знаходитися у тилу, але сам відважно проривався на нуль у найзапекліші точки на фронті.
Це воїн з великої літери. Це воїн і герой, який не боявся нічого, боявся. Страх був. Я це знаю, тому що ми з ним спілкувалися. І що таке через страх іти в бій, це не кожен на це здатний, це я теж знаю. Але наш син, він йшов, він не покинув своїх побратимів, своїх товаришів, він відмовився від всіх переводів. Хоча можливості були, але він не залишив ні одного хлопця.
Батько, на якого так хотів бути схожим Владислав, після загибелі сина взяв собі його позивний «Грут» на честь відомого персонажу марвелівських коміксів. Свій останній бій молодий криворіжець прийняв шостого жовтня дві тисячі двадцять третього поблизу Старомайорського, що на Донеччині. У пам'ять про його безцінний внесок у боротьбу із підступним ворогом відкрили меморіальну дошку. Її розмістили на стіні будинку, де жив полеглий захисник. Крім батька, який приїхав з передової, на відкриття завітали його рідні, друзі, побратими, представники органів місцевого самоврядування та голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Дякую родині, дякую батькові, який зараз продовжує проходити службу в Хартії. Це воююча бригада, яка постійно воює на першій лінії. Ми знаємо, як важко, і намагаємось допомогти. Те, що нам зараз залишається, це пам'ять. Пам'ять у кожному герої. І ця пам'ять в Кривому Розі буде завжди. Кожному герою ми встановлюємо меморіальні дошки. Ви це знаєте.
Кривий Ріг шанує своїх героїв. У нашому місті вперше в Україні у далекому дві тисячі шістнадцятому відкрили пам'ятник на честь героїв російсько-української війни. Наразі їх вже три. Також встановили чотири пам'ятних знаки. На честь загиблих криворіжців створили шістдесят п'ять меморіальних дошок, а іменами полеглих героїв вже названі двадцять п'ять вулиць. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.